Негода вдарила по Одещині. У регіоні 5 районів без світла, обірвало проводи. Водночас по країні фіксували ускладнений рух і чимало ДТП через ожеледь на дорогах. Синоптики розповіли, чого чекати далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Зимова погода знову накрила Україну. ЗМІ пишуть, що майже по всій країні на дорогах слизько, зокрема фіксували ожеледь. Формувались значні затори через ДТП, ускладнений рух. Мережею вже розлетілося відео із траси Київ-Харків біля Полтави. Там якраз таки було видно затори. Та про погіршення погоди попереджали і синоптики. У Укргідрометцентрі зазначали, що 31 січня у південних Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській і Харківській областях буде налипання мокрого снігу, ожеледь, а на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Вже відомо про наслідки примх погоди. На Одещині 5 районів без світла. ДТЕК пояснює, що вночі 31 січня обірвались проводи, а також стались пошкодження елементів електромереж через намерзання льоду. Наразі у темряві жителі Подільського, Березівського, Роздільнянського, Білгород-Дністровського та Одеського районів. Натомість у Одеській міській раді додають, у обласному центрі електропостачання забезпечується для об'єктів критичної інфраструктури. І надалі українцям погода не додасть позитиву. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, що початок лютого в Україні відзначиться дуже низькими температурами – до мінус 20, мінус 28 градусів вночі. Та вже навіть сьогодні морозна погода накриє більшість областей України, каже власне фахівчиня. Максимальна температура в день мінус 6, мінус 10 градусів, на півночі та заході мінус 7, мінус 12 градусів. У столиці вночі 14 градусів, вдень 12 градусів із позначкою мінус. На тлі невтішних прогнозів погоди чергові погрози лунають із країни-агресорки. Спікер Держдуми РФ Володін грозиться ударами так званою зброєю відплати по Україні. Натякає, що депутати РФ хочуть, аби нашу країну було атаковано вже наступного тижня. Нагадаю, що саме тоді може бути до мінус 30 градусів. Тим часом медіа Fox пише, що Україна терміново посилює свою протиповітряну оборону. Як пишуть журналісти, короткочасна так звана пауза у російських ударах закінчується. Паралельно Генасамблея ООН закликала на час проведення цьогорічних зимових Олімпійських ігор припинити вогонь. Відповідне звернення на адресу всіх воюючих сторін озвучила президентка Генеральної асамблеї Анналена Бербок. В Україні ж продовжуються роботи із відновлення об'єктів енергетики, які були пошкоджені російськими ударами. На жаль, маємо жахливі новини. КМДА повідомила про смерть 66-річного працівника «Київтеплоенерго» на одному із об'єктів критичної інфраструктури у Києві під час роботи.
У столиці через брак електроенергії тимчасово припинено рух метро, повідомили у КМДА. Крім цього, у всіх районах Києва, за даними водоканалу, немає подачі води. Наразі майже по всій країні діють аварійні відключення світла. Міненерго вже відреагувало. Обіцяє, що електропостачання повернеться протягом найближчих 2-3 годин. Є проблеми із світлом і у Молдові. Через серйозні проблеми у власне енергосистемі нашої країни там фіксується падіння напруги. Тим часом продовжують надавати допомогу Україні міжнародні партнери. За словами віце-прем'єра із відновлення Олексія Кулеби, ми отримали понад 700 одиниць енергетичного обладнання. Їх загальна потужність близько 1 гігавата. Йдеться, що це плюс-мінус дорівнює виробітку одного енергоблока Південноукраїнської АЕС. Тим часом у тилу російських окупантів чималі проблеми. 31 січня Мурманську область чергово накрив блекаут. Це визнав місцевий губернатор Андрій Чібіс. Частково немає світла у Мурманську і Сєвєроморську. У першому, на додачу, зникло ще й опалення. За температури на дворі мінус 23 градуси, кажуть місцеві. Сталося це після того, як росіяни встановили нові дерев'яні опори ЛЕП. Гірше, ніж у цьому регіоні, мабуть, лише у Іркутському Бодайбо. Через аварію на водоводі росіяни тут залишилися без опалення і води, коли температура повітря мінус 40 градусів, пише канал Астра. Ба більше, тамтешня влада навіть запровадила режим надзвичайної ситуації локального типу. Втім, замість того, аби розібратися із власними проблемами, окупанти продовжують терор України. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Між Запоріжжям і Дніпром обмежили курсування потягів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Причина – це атаки російської армії на залізничну інфраструктуру, а також постійну фіксацію в тих районах БПЛА окупантів. У компанії підтвердили нові пошкодження залізниці і уточнили, постраждалих пасажирів немає. Для потягів, що курсують між Дніпром і Запоріжжям, організували автобусні трансфери. Проте ворог не обмежується ударами по потягах. Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, повідомив: росіяни завдають ударів і по автомобільній логістиці. За останню добу нарахували десятки ударів по ділянці Богуслав-Петропавлівка, що на Дніпропетровщині, у тому числі по автобусу із людьми. Для цих атак загарбники використовували дрони на старлінках. Тим часом CNN підтверджує, що саме американська делегація у Абу-Дабі порушила тему енергетичного перемир'я. На той момент Стів Віткофф і Джаред Кушнер не розуміли, чи погодиться Москва на пропозицію. З того часу публічних підтверджень про тижневе перемир'я від Кремля не надходило, повідомляє CNN. Та навіть стоп на удари по енергетиці не означає припинення боїв на фронті. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припускає, що Росія буде активно воювати щонайменше до весни. Ворог намагатиметься посилювати тиск на фронті в лютому, як на сході, так і на інших ділянках.
Але плани росіян відомі заздалегідь, і вони не досягнуть цілей, зазначив він. Тим часом у повітряних силах відзвітували про удари росіян по Україні. У ніч на 30 січня ворог випустив 111 дронів і одну балістичну ракету. Збити вдалося 80 БПЛА. Про влучання в об'єкти енергетики інформації не було. Останнім часом усе більше від ворога дістається Запоріжжю. Там фіксують постійні прильоти. За даними виконуючого обов'язків мера міста, лише із середи пошкоджено 22 багатоквартирні будинки. Комунальні служби працюють безперервно, закривають вибиті вікна і ремонтують дахи. Від початку Великої війни у Запоріжжі пошкоджень зазнали майже третина будинків. Тим часом по Україні фіксують масові повідомлення про замінування державних установ, закладів освіти, підприємств, банків тощо. На електронні адреси приходять відповідні листи у Львові, Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Одесі, Полтаві, Києві, Кременчуку. У поліції повідомляють, що станом на 11:30 отримали понад 1100 листів про замінування. П'яту частину звернень опрацювали, вони виявилися фейками. Відпрацювання повідомлень тривають. А в столиці тим часом ДТП із стріляниною. П'яний 37-річний водій «Порш» зіткнувся із автомобілем ВАЗ і пошкодив ще кілька машин. Після цього чоловік вдарив пасажирку одного із авто. Коли інший водій намагався заступитися за неї, зловмисник вистрілив кілька разів із травматичного пістолета. Пораненого забрали до лікарні, а порушника затримала поліція. Йому загрожує до 7 років у в'язниці. Ми постійно моніторимо стрічку новин і повідомляємо про найважливіше. Тому, шановні глядачі, обов'язково підписуйтесь на канал, не шкодуйте вподобайок і долучайтеся до обговорення у коментарях під відео.